Після збору, бачите, якого гарного білого винограду, от, він нам достиг. Це є якась угорська вініфера. Це не є ніякий гібрид, це є стара вініфера, привезена з Закарпаття. Сорту, на жаль, не знаю, але ягода дуже велика і соковіддача також велика. З цукром, високий цукор і гармонійний смак. І зараз переходимо до другого етапу приготування вина, а саме давлення ягоди, тобто роздріблення ягоди і сульфітації також. Будемо виконувати обов'язково сульфітацію для білого вина. Це робиться для того, щоб наше біле вино не окислювалося, щоб воно не перетворювалося в помаранчеве вино, в оранжеве, таке, в руде. От, бачите, і виноград дуже легко цей відділяти. Я роблю поки що вручну, тому що в мене невеликі зовсім об'єми, але посадив багато технічних сортів, тому як вони будуть, по мірі того, як вони будуть розростатися, і буде потреба в пресі, в дробилці, я все буду також, все будемо набувати, наживати. І як бачите, я також вже переходжу до сульфітації, стабілізації, освітлення вина. Будемо все потрошки опановувати, виходити на якийсь більш-менш нормальний рівень. От. Вино дробити можна будь-якими способами, але для білого вина дроблення бажано виконувати якомога швидше. Для того, щоб, як я вже казав, сусло не окислювалося. От, і я зараз буду дробити таким кустарним методом, абсолютно непоказовим. Але мені цей метод підходить. От, приблизно от маленькими порціями буду поміщати в макітру і роздавлювати. Таким дуже кустарним методом, бачите, але виноград дуже добре роздрібнюється, і після того, як ми його зараз роздавимо, для того, щоб віддалася максимальна кількість соку, як бачите, тут немає ніяких пектинів, нічого, це вініфера чиста. Щоб віддалась максимальна кількість соку, ми виноград помістимо спочатку в бутель. Таким чином ми переміщаємо Роздроблений виноград в бутиль. Зараз заповнимо цей бутиль максимально, скільки можливо, надіюсь, що буде повний. Але якщо не буде повний, не проблема. Ми його заповнимо повністю, для того, щоб цей матеріал віддав сік. На холодну мацерацію, не для бродіння. І заправимо це все піросульфітом калію, тобто сіркою, для стабілізації. Для вина використовувати бажано тільки чисту ягоду, не давати ягоду з гниллю, якщо є можливість. Як немає можливості, допускається частково гнила ягода, але тоді треба давати більше піросульфіту калію. При дробленні винограду бажано використовувати руки або якісь такі прилади, які не будуть давити кісточку винограду. Це дуже важливо, тому що передавлена кісточка винограду, вона виділяє там шкідливі речовини, по-перше, а по-друге, негативно впливає на смак. І навіть тріснутої ягоди для білого виноробства бажано не давати, тому що там, де вже ягода, наприклад, трісла, отут я роздавив її навмисне, декілька годин, якщо воно постоїть, воно вже почне забарвлюватись, такий рудий колір, тобто окислюватись. І така ягода, якщо вона, ну там зразу там буквально декілька годин ще підходить, але як вона вже на кущі така повисіла, не бажано таку ягоду використовувати, тому що вона вже буде руда. Рудий сік буде. І буде відбуватись додаткове окислення. Бачите, наскільки велика ягода в цього технічного винограду. Хто знає, що за сорт, підкажіть. Декілька років не можу ніяк визначити. От. Дуже приємний виноград, щоб з ним працювати, воно виходить суперове. А цього року спробую ще з різними консервантами. Думаю, результат має мене задовольнити, навіть потішити. Шкірка дуже тонка, надзвичайно легко з нею працювати. Соковіддача шалена, дуже велика соковіддача. Після легенького навіть пресування, тут навіть сильно не треба пресувати цей виноград. Він дуже добре сік віддає. Дуже добре сік віддає. Ну, не знаю, що за сорт, на жаль. Після мацерації холодної це взагалі супер. От, і високий набір цукру. Ще би його не їли оси, ціни б цьому винограду не було. І морозостійкість також дуже висока. Не потрібно ні вкривати, нічого. І, між іншим, оцей виноград, що ви бачите, це все виросло з другої бруньки. Перша брунька цього року, на жаль, вимерзла, мені не вдалося її зберегти від заморозків. Це все з другої бруньки, з бруньки заміщення виростає таке. От так мені вдалося заповнити 10-літровий бутиль і ще 2 літри вийшло також сусла. А це насправді і добре, тому що після віджиму тут буде набагато менше. І цим трішки також ще доповнимо. І буде якраз приблизно така кількість, яка потрібна для хорошого бродіння. Зараз нам потрібно це сусло просульфітувати. Я буду використовувати калій піросульфіт. От така упаковка. Тут вже відміряно є, зважено, скільки потрібно на відповідну кількість сусла. Трішки більше 1 грама. На 10 літрів, ну не на 10, на 12 літрів сусла. Це якраз те, що потрібно. Взагалі піросульфіту можна використовувати від Від 1 до 3 грам на 10 літрів, залежно від того, наскільки брудне сусло, скажімо, грубо, та? Наскільки багато бактерій, наскільки багато сірої гнилі. Сам калій піросульфіт ми використовуємо для того, щоб уникнути почервоніння, порудіння вина, щоб з білого вина не вийшло руде, щоб воно не окислювалося. Також він використовується для того, щоб позбутися всіх непотрібних мікроорганізмів, бо на винограді, звісно, що є дикі дріжджі, але основна частина мікроорганізмів, які знаходяться на нашому винограді в сусло потрапляють, це все-таки шкідливі, непотрібні нам організми. Тому ми їх дезінфікуємо калієвим піросульфітом, плюс антиоксидуємо, щоб не було окислення, а після цього дамо вже культурних дріжджів, щоб мати максимально хороший результат. Можна задатись питанням, де дівається калій піросульфіт після того, як ми його використали в вино, додали. А це насправді дуже просто. Він, коли вступає в реакцію з киснем, він набагато активніший за вино, він на себе бере всій кисень і випадає з ним в осад. І після зливу ми його просто позбуваємось. Ми додали сюди десь приблизно 50-70 грамів мілілітрів води і розбавили, розчинили цю кількість калію піросульфіту в воді. Його, можна розчиняти в соці, можна посипати, але краще, набагато краще все-таки додати, розчинити в простій воді. От. І тепер додаємо потрібну кількість на ці два бутлі. Сюди додамо досить мало, буквально декілька ложок, от 2-3 ложки дамо. От, досить. Я думаю, цього буде досить, можна перемішати. І решту додаємо в нашу основну партію сусла. Я навмисно також лишив тут трішки ще місця, щоб можна було гарно додати наш калій піросульфіт. І так трошки ще можна збовтати. Тут, там так трішки збовтаємо, щоб воно все війшло в вино. Так само тут, от, перемішали. І все, тепер ставимо в підвал або в холодильник на добу, щоб виділився сік. Після цього будемо віджимати. Ми ще бродіння не запускаємо. Це холодна мацерація. Це сусло простояло більше доби в холодному місці. Білий виноград. І через додавання піросульфіту калію, як бачите, зверху немає жодного окислення. Можливо, накладу вставки відео минулорічних, позаминулорічних і побачите, яка різниця. Наскільки без піросульфіту калію оця верхня частина завжди робиться така руда. І тут так само би було. Зараз абсолютно тут цього нічого нема. Тепер нам потрібно віддавити звідси сік, процідити гарненько все і поставити ще раз на освітлення. Можна цього не робити, цей крок можна пропустити з холодною мацерацією, але я цього роблю, щоб отримати більше соку.
І щоб все-таки якийсь смак зі шкірок потрапив в сік. Але цього можна не робити. Можна роздавити виноград і одразу відтиснути сік. І це взагалі вважається стандартною схемою. І починаємо фільтрувати. Спочатку почнемо, звісно, що з маленького. Як бачите, сік дуже добре відділяється. Зараз ще легенько почавимо і будемо працювати далі. Це потрібно робити якомога швидше, але оскільки ми додали піросульфіт калію, <laughs> такого окислення зовсім не буде, тому ми, можна сказати, виграли трішки більше часу. Завершили відчавлювати сік, як бачите, вийшло 10 літрів, бо цей бутиль має 12 літрів приблизно. Додали ще піросульфіту калію з розрахунку пів грама на 10 літрів сусла. Бачите, воно має такий колір, прозорий до зеленкуватого. Тепер ми ще дріжджів не додаємо, а поставили його тільки вино наше майбутнє на відстоювання, на освітлення холодом. Ще день-два він тут постоїть, подивимось, коли випаде такий осад з, як бачите, суспензії. Тут не просто сік чистий, тут ще багато чого плаває, і воно ще мусить все гарненько осісти. У цьому бутлі ми помістили, як бачите, вже чистий виноградний сік. Він тут гарно відстоявся, ми його спочатку відібрали, а потім поставили ще такий трішки, можна сказати, нижній сік на відстоювання в холодильник. Ну, як бачите, отак воно відстоялося, тут пів, а це був взагалі сам низ, тут мало. От. Будемо переливати. Додаємо до нашого сусла культурні дріжджі і ставимо при температурі від 17 до 20 градусів. Біле вино – це не про високу температуру. Біле вино – це скоріше про темні приміщення і нижчу температуру, ніж для червоного вина. Найкраще буде в районі 17-18 градусів. Минуло 24 години від моменту посіву дріжджів і, от як бачите, тут вже є характерні ознаки їх життєдіяльності. Звісно, що весь цей час я тримав сусло під рукавичкою або під водним затвором, можна також, а встановлювати я її буду також для демонстрації повторно. Звичайно, рукавичку, звичайну ізоляційну стрічку чіпляю і все. Коли, звісно, що буде в мене більший об'єм, можна буде думати і про якусь професійнішу тару. Є різні старі з нержавійки, є різні. Бутель ми заповнили на 2/3. Залишаю досить багато місця.
Навіть якби в мене було більше соку, я б все одно його сюди більше не заливав, тому що саме цей виноград, <laughs> він дуже активно бродить. І зараз за декілька, буквально за день-два, тут почне лізти піна, і якщо залити забагато, вона буде лізти через верх. У мене вже таке бувало, я раз заливав десь приблизно до цих пір, і піна дуже активно лізе. Тому бажано не заливати більше, ніж 2/3. Але треба знати, як поводить себе, звісно, що виноград. Далі, після цього тримаємо сусло при температурі 17-20 градусів, не більше, бажано не більше. І найкраще, якщо на нього також не буде потрапляти світло. Зовсім. Наше сусло буде бродити до Нового року приблизно, також до січня. Після цього ми його злиємо з осаду і помістимо під капронову кришку або в інші майже герметичні тари, для того, щоб воно доброджувало, відбувалося тихе бродіння. Але тоді вже повинно бути повітря мінімум по горло або навіть і менше. Також процеси бродіння можна побачити вже по роботі дріжджів збоку. Якщо добре придивитися, буде видно такі бульбашки, які помаленьку піднімаються. Це дріжджі перероблюють цукри на спирт. В описі можете знайти багато чого цікавого, мої контакти також. В коментарях залишайте за бажанням свої пропозиції, чи ви погоджуєтесь з таким методом, чи не погоджуєтесь. І дякую за увагу. Побачимось!